Хочу вас запитати, чи депутати самі нинішні готові до зняття недоторканності?
Ну, перш за все, я хочу погодитися зі своїм колегою паном Тарасом, що тема насправді є більше надумана в плані, ну, підняття і ажіотажу. Хоча, власне, за, саме за наполяганням нашої політичної сили е, питання про скасування депутатської недоторканності було включено в преамбулу коаліційної угоди. Поряд з тим, потрібно дуже чітко розуміти, про яку саме недоторканність ми говоримо, і коли ми наполягали на знятті недоторканності, ми наполягали на знятті усіх недоторканностей, які є у різних е, гілках влади, для того, щоб вирівняти баланс. Що дуже важливо в будь-якій державі є підтриманням, і що так само було однією з причин е, як Революції Гідності, так і Помаранчевої революції. Це порушення балансу в державі. Якщо ми подивимося на той законопроект, який на сьогоднішній день є в розробці, його великий недолік, недолік, власне, полягає в порушенні цього балансу. Тому що якщо з депутатів знімається недоторканність практично повністю, то суддів недоторканність не знімається взагалі. Міняється лише орган, який прийматиме рішення про притягнення суддів до відповідальності. Передається ця функція від парламенту до Вищої ради юстиції. В такому разі, про яку е, зняття недоторканності чи навіть там обмеження можна говорити щодо суддів.
Недоторканності щодо суддів мається.
Тобто недоторканність повинна, може бути обмежена виключно функціональною. Якщо депутат чи суддя сів, випивши за кермо, він повинен нести відповідальність. Якщо він наб'є комусь пику, він за це повинен нести відповідальність. Якщо він вкраде, він за це повинен нести відповідальність. Але з метою забезпечення незалежності судової гілки влади, з метою забезпечення незалежності депутатів за виконання ними своїх безпосередніх функціональних, наголошую, безпосередніх функціональних обов'язків має бути обмежена функціональна відповідальність. Це так званий ідентимітет.
І давайте відповімо на дзвіночок. В нас вже є перший, це Олена з Дніпропетровська додзвонилася. Пані Олена, ви в ефірі.
Алло, да, да, да.
Ми вас чуємо. Кажіть, питайте.
Значит, у меня такое же мнение примерно, как и у ваших людей из студии. Значит, я считаю, что должна быть депутатская неприкосновенность.
Тобто ви висловили просто думку.
Ну, я, ви знаєте, ще постійно говорю таку річ. Коли от зараз є багато розмов з приводу того, що, так би мовити, неможливо притягнути до відповідальності кримінальної тих осіб, які на сьогоднішній день знаходяться в парламенті, і які ми розуміємо, що реально повинні бути притягнуті до відповідальності, їм не місце там, то в мене, відповідно, виникає запитання, а де є Генеральна прокуратура зі своїм поданням? І я хочу подивитися на тих народних депутатів, які відмовляться проголосувати за надання дозволу по притягненню відповід... до відповідальності, зараз можемо називати довгий перелік прізвищ, так? Водночас так само потрібно акцентувати увагу на якості роботи прокуратури, тому що, для прикладу, коли ми говоримо про суддів Печерського суду, Вовк, Кіцюк і Царевич, щодо яких парламентом прийнято рішення про надання дозволу, але якість підготовки документів прокуратурою є надзвичайно низькою. Я звертав увагу на це прокуратурі, і в мене виник сумнів, чи часом не готується в такий спосіб база для винесення виправдальних рішень. Тому тут має бути взаємний контроль. І депутати теж повинні контролювати діяльність прокуратури. Ви пригадайте випадок, коли б е, Верховна Рада збирала підписи е, за відставку Віталія Яреми. Питання не Віталія Яремі, питання в його якостях по організації роботи розслідування. Лише сто двадцять сім депутатів наважилися поставити свій підпис, з яких десять потім його відкликало. У мене просто таке запитання, ну майже риторичне. Та? Якщо ми забираємо повністю оголяємо, скільки депутатів під цим підпишеться?
До себе, так.
п'ятдесят-шістдесят, я думаю, що підпишеться, але до сотні навіть не дійде.
Отже, сьогодні Конституційний суд має е, розглянути, почути, почати слухання про недоторканність депутатів і суддів. Е, чи можна, пане Руслане, сподіватися на інше непозитивне рішення Конституційного суду по цьому питанню? На вашу думку?
Я би не хотів коментувати рішення суду до моменту його винесення, щоб це часом потім не було розцінено як якийсь політичний тиск в один або в інший спосіб. Але я хотів би звернути увагу ще на одну річ. В нас зараз на сьогоднішній день, на жаль, бракує системності в плані підходу до реформ. Що таке зняття депутатської недоторканності чи будь-якої недоторканності? Це є внесення змін до Конституції. Нас на кінець, слава Богу, сформували Конституційну комісію. Як вона буде працювати, наскільки вона ефективно буде працювати, життя покаже. Однак, ми прекрасно розуміємо, що певні зміни Конституції необхідні. Це стосується і обмеження недоторканності, це стосується децентралізації, це стосується підвищення незалежності судової гілки влади. І всі ці реформи, які нам потрібно, зміни, які нам потрібно внести до Конституції, вони всі є невід'ємними складовими елементами однієї зміни, яка повинна призвести до встановлення іншого формату балансу гілок влади. Якщо ми, то, що я говорив на початку, якщо ми порушуємо цей баланс і порушуємо черговість, порушуємо комплексність, це призводить до, може, може призводити до розбалансування. Так само, коли ми говоримо про зняття будь-якої недоторканості, ми розуміємо, що Ті чи інші особи, вони повинні нести там ту чи іншу відповідальність, в тому числі кримінальну. Що нам для цього потрібно, щоб до кримінальної відповідальності безапеляційно притягалися особи, які повинні бути притягнуті? Нам потрібні ефективні правоохоронні органи. Ми розуміємо, що ані від сьогоднішньої міліції, ані від сьогоднішньої прокуратури, де на рівні середньої ланки залишилася більшість е, старих осіб, які фактично і творили ту стару систему, отримати нову якість неможливо. Тобто нам необхідне повне перезавантаження усього силового блоку. Якщо ж його не зробити, а залишити тих людей, які людей били на Майдані, кидали в СІЗО, які їх там товкли, які порушували всі мислимі і немислимі людські і е, божі закони, то ми не можемо бути впевнені, що вони зупиняться перед вчиненнями інших, скажімо, неправомірних дій, тому що людей бити не можна. Крапка.
Вас перебити. У нас із-за кордону дзвіночок із Сполучених Штатів Америки. Оксана дозвонилася. Пані Оксана, ви в ефірі, кажіть.
Доброго дня всім.
Доброго.
Я б хотіла сказати просто маленьку ремарочку про те, що треба зняти недоторканність, але не в повному вигляді. Я абсолютно погоджуюсь, що части, часткова недоторканність має бути, але вона буде сприйнята людьми тільки тоді, коли люди будуть більше освітлені. Вони не розділяють недоторканність і пільги депутатів. Якщо, моя особиста думка така, що якщо а, буде якась більша освітницька діяльність на а, телебаченні, на радіо, що таке недоторканність? І он, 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 з одного боку, з другого боку, а, пільги для депутатів має бути, не знаю, ви, викладений список, і а, депутати мають прилюдно відректися від е, е, пільг, і тоді буде довіра до, до депутатів, і тоді люди захочуть, щоб їхні представники були недоторкані, і перелік, чому вони мають бути недоторкані, і е, решта. І я не знаю, чи ви погоджуєтесь чи ні, але е, е, більше відкритості і освітницької діяльності люди не знають. Я знаю, як в Сполучених Штатах ми спілкуємося між е, людьми, які приїхали з України або приїхали з Росії. Це основна, е, основне питання, яке не е, ставиться, пільги, недоторканність, тому що люди не розділяють тих питань.
Дякуємо за дзвіночок, щось хочете прокоментувати.
Ну, на сьогоднішній день я можу сказати, що пільг вже ніяких не залишилося, їх вже немає. А, це є раз. Друге, я абсолютно повністю погоджуюся, що потрібно вести просвітницьку діяльність. Людям потрібно роз'яснювати. Тут дуже тонка межа, але ще раз, безумовно, що недоторканність в своєму сьогоднішньому вигляді повинна бути знята. Я сорок років прожив без цієї недоторканності, і я йшов в Верховну Раду не заради того, щоб цю недоторканність отримати, а заради того, щоб зробити ті реформи, ті зміни, в яких я є спеціалістом.
Е, тому освіта е, це взагалі є базова річ. Тому що якщо суспільство буде освіченим, воно буде розумним і буде мудрим, і воно буде вміти відрізняти правильні речі від неправильних речей. Це базова річ. Освіта, медицина і правозахист – це взагалі є три кита.